Ребята, чого ви там не стоїте?
Добре, а чому до цього години? Я з вами говорю як громадянин. Ви з вами влада.
Шановні, відійдіть, будь ласка, від автомобіля.
Ви є
Для чого? Шановні, відійдіть, будь ласка, від автомобіля.
Чого не
Відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка.
Чого?
Шановні, відійдіть від шановних.
Я знаю, знаю, вони там є, вони сказали, що вони там є.
Я з вами розмовляю на ви. Я, я, по-перше, громадянин України.
А що, не можна громадянин звертатися?
Будь ласка, представтеся згідно закону про міліцію, стаття п'ята, покажіть своє посвідчення. Шановне, представтесь, будь ласка. Тобто ви, ви відмовляєтеся виконувати закон. Тобто ви ніхто.
Для чого так робити?
Боже мій Боже. Вставайте, вставайте. Вставайте. Вставайте, вставайте, залазьте, ви молоді, залазьте. Залазьте, залазьте.
Акуратніше, акуратніше.
Не пускайте, не пускайте.
Я не хочу, щоб нею щось...
Що не треба журналістів?
Вибачте,
О, вже, вже взялися. Господи. Ой, блін. Сука, ти що, сука, кидаєш?
Бидло ти, блядське.
Тварь ти така, ти що, всіх сука, блядь.
Стикуну такий. Вонючий.
Долбойоб.
Гандон штопаний.
Не впала, ти що бачиш, бидло, вон, їм все одно, вони глухонімі, фашисти.
Оцим, оцим стеклом, що було.
Та колупи його нахер, щоб і мозги розлетілися, сука. Щоб хоч одному було вже ізвісно.
Ти подивися.
Бидло.
Завтра піде Янукович і ти нахер за ним.
Так фотоапарат надо його нахер, та щоб це... Дівчата, бо...
Чого ви прете?
Хлопці, стоп, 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 стоп! Люди, давайте відійдемо! Стоп, стоп, зупиніть, що ти робиш? Ви? Ідіот! Ви дівчата стоять! Ти придурок ти! Для чого ви тут робите?
Нахер.
Для чого? Ідіоти! Дебіли!
Що ви робите? Ми ж домовилися.
За счет, за счет народа жреш, я на себе ще й недовольний.
Чуєш, ти чуть не впала, падло таке.
Е, товариство, я зайшов всередину до хлопців, вони в доброму гуморі, в доброму настрої, але говорять, коли їх тягнули в автозак, то люди в цивільному їх били, але били так, щоб не лишали слідів.
Ми бачили, ми бачили.
Кажуть, живіт, сонячне сплетіння, по шиї. І е, в автозаці говорила міліція, що з ними проводять слідчі дії, тобто протокол. Жодних дій там не було, звичайно. Протокол вони не складали, і ми тут чекали, думаючи, що вони складають протокол. Сказали, що їх везуть в Печерський райвідділ міліції, і там складуть протокол. Обіцяють, що до трьох годин їх відпустять згідно чинного законодавства. Це просто вас інформую. Зараз їду я туди і буду там чекати, поки хлопців не, не відпустять.
Коли, коли їх тягли тут по алеї, ми бачили, як їх тягли і били.
Не знаю. Але, товариство, ми разом не пустили, ми разом зайшли, це важливо. І хлопцям дуже важлива була наша підтримка.
Конечно.
Що ми зайшли, що вони відчули, що ми з ними поруч.
Да, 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 да.
Тому, хто має бажання, до Печерського райвідділу. Зараз фактично ми прийняли рішення оперативно з Андрієм, що ми переводимо наше зібрання тут в формат пікету. В дванадцятій годині хлопці були затримані, три години минуло. Згідно закону їх вже мали відпустити. До сих пір їх не відпустили.
Є вже інформація, що людей не просто не будуть відпускати, а будуть їм шити е, нібито нанесення тілесних ушкоджень працівникам міліції. Якимось е, чином будуть прив'язувати це до відео, і, але очевидно, що це не відповідає дійсності. Зараз ми будемо проводити тут пікетування, і якщо потрібно, це буде безстрокова акція до тих пір, поки людей не відпустять.
Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Свободу патріотам! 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 Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам!
Ви були присутні тут, це була дуже велика підтримка чути ваші голоси з вікон е, міліції. З вікон міліції. Е, мене щойно відпустили
вісімнадцять десять.
близько шостої години, хоча були ми затримані близько дванадцятої години е, праців... е, людьми в цивільному, без пояснення звинувачень і без показання е, будь-яких документів працівників міліції на акції протесту під Верховною Радою. Після цього нас з Едуардом Ігольниковим, з яким я був разом затриманий, нас побили і доправили у цей відділок міліції в автозаку. Тут мені пояснили, що я затриманий через побиття Працівників Беркута, що я звинувачуюсь в тому, що я кастетом зламав щелепу одному з космонавтів під Верховною Радою.
Товариство, товариство, а що там таке?
І е,
Там просто перекрийте зараз дорогу. Тільки просто голосніше говорити, і все.
про це я дізнався вже тільки в відділку міліції. Потім перед... я чекав декілька годин, поки працівники міліції передивляться відео, зняті на місці подій. Вони таки дізналися, що я нікому щелепу кастетом не ламав. І звинуватили мене вже в тому, що я чинив
Не ламав. А чому не ламав?
злісний,
Треба ламати.
злісний опір працівникам міліції, і за це по мені відкрито адміністративну справу. Завтра в мене суд на чотирнадцяту годину в, в, на Хрещатику в суді, в Печерському суді мене звинувачують по першій частині сто вісімдесят п'ятої статті. Ось, а після цього мене було відправлено на допит як свідка. Перед допитом мені не повідомило, що я маю право на захист адвоката. І я, ну, спочатку я хотів відмовитися від е, подавання інформації як свідок, але вже майже коли я це підписав, виявилося, що за це я нестиму кримінальну, ну, чи якусь відповідальність за відмову від подання е, свідчень. Тому я дав свідчення, звичайно, пояснив, що ніяких е, правопорушень я не робив, і хто їх робив, я не знаю. Ось, і е, після цього я був щойно відпущений.
Розступіться! Поклонники!
Слава Україні! Давайте скажемо ні політичним репресіям!
Давай, спасибо, скажи народу.
Ну, загалом ситуація склалася якась дур-, досить дурнувата. Тобто, були ми затримані з Кирилом Бабенцовим, е, доставлені сюди працівниками спецпідрозділу е, «Беркут», а, а саме навіть спецроти спецпідрозділу «Беркут». Е, <laughs> да, тобто, були таким жорстким спецназом сюди доставлені. Нас довго думали, куди направити, по яким статтям. Мені вже там слідчий казав, все, тобі років п'ять-шість як мінімум за нанесення тілесних ушкоджень працівнику міліції. Питали у мене, куди я скинув кастет, яким виробив беркутівця. Тобто питань було дуже багато. Потім мені сказали, що просто, звичайно, сто вісімдесят п'ята, звісно, непокора працівникам міліції. Потім сказали, що завтра у мене буде суд в Печерсько, в Печерському районному суді на Хрещатику. Потім сказали, що, можливо, мені сказали, що і не треба буде приходити. Потім сказали, що я вже є свідком по цій кримінальній справі. Ну, тобто, справа така дуже заплутана, незрозуміла, і я сподіваюся, що в подальшому вона буде більш зрозумілою.
Кажуть, що журналісти газети «Свобода» побили Беркут. Це що таке?
Весь інтернет оголошення.
Да, випустили і...
Слава Україні! Слава! Слава нації!